Доброго здоров'я, пані і панове. Мене називають Микола Вересень. Все гаразд, бачите, все, шафа стоїть, от хлопчик мій тут поруч, все на місці. Єдине, що завтра мене не буде, відразу попереджаю, так що ми зустрінемося вже післязавтра, тому що завтра у мене там є якісь справи і якісь там клопіти, я маю там завтра бути брати участь в клопотаннях різних. От. А сьогодні розповім вам декілька моментів. Вони не дуже важливі в сенсі не гарячі новини, не те, що обговорюється, а таке більш-менш помірковане. Ну, ми під час війни всі звикли до того, що все щось вибухає, стріляє, всі від всіх залежать, від зброї, від грошей, від Америки, ми від них, вони від нас, Росія від світу, світ від Росії. Ну, коротше, багато чого є. А сьогодні у нас переддень початку конклава. Конклав – це щось там пов'язане з замком, тобто їх замикають і вони там сидять. Тому от вчора, позавчора, сьогодні, що ви думаєте, роблять кардинали? Їх там, мабуть, 130, 133, я не пам'ятаю, напевно, які прийдуть завтра, вже зібралися ніби вони в Ватикані, обирати Папу Римського. Вони зараз їдять. Я би навіть сказав, вони не тільки їдять, вони жруть. Чому? Тому що тепер їх там зачинять, там певна кількість страв, які можуть споживати кардинали, і ці всі страви, вони зроблені мають бути так, ну це 800 років приблизно в традиції цій. От, щоб ніхто не вислав якусь записку, в якійсь курка і всередині записка, ну за кого голосувати, там якісь хабарі, там якісь ідеї, намовляння. Голосуй за кардинала з Південної Азії, отримаєш за це 2 мільйони доларів і все. От такі підкупи були завжди, ну, всюди вони були, і не тільки в Росії, як ми зараз <laughs> думаємо, не тільки в Україні, про що ми переконуємося майже щоденно, але в світі всюди десь є такі не дуже чесні дороги до перемоги. От. І тому перед день, як вони там сядуть і будуть їсти, вони ходять зараз по ресторанах і їдять якісь витончені їжі, страви, і, значить, їх можна побачити в ресторанах по всьому Риму. Там, до речі, непогані ресторани, треба <laughs> віддати належне італійській кухні. Ну, великий досвід, знаєте, ще з Римської імперії.
От. І вони, значить, їдять, а потім вони туди заходять, їх там замикають, вони не мають доступу. Ну, окрім цього, я навіть не знаю, що вони будуть робити зараз, тому що зараз інтернет можливості дуже високі, і тепер, окрім того, що оці записки в якихось стравах, тепер же всі мають отакі прилади, отакі, от, бачите, такі прилади. І ці прилади, безперечно, там можна через них передати якусь інформацію і зробити якісь підкупи, отримати там за допомогою цього приладу якийсь хабар і якось відповідно проголосувати. Відповідно, значить, треба їм тепер, я не знаю, чи там поставлять глушилки такі, що ніхто ніколи нікому не зможе додзвонитися і передати, і написати якусь там, якийсь WhatsApp, чи там, я не знаю, що ще. Ну і це тепер такий важливий момент настає. З 7 числа починаються вибори. Я не буду зосереджуватися, які там закони, це я кажу цим законам і 50 років, і 800 років, і півтисячі років, як це все відбувається. Ну, у них там у кожної келія. В келії, як я знаю, ліжко, стіл, ночной горшок, важливий момент, і два стільця. Тобто два, теж, я думаю, два це значить, хтось може прийти в гості. Якщо вони прийдуть в гості, значить вони можуть зробити змову. Ну, але з іншого боку, абсолютно не зрозуміло, яким чином під час того, як вони снідають, обідають, вечеряють, як вони ж не кожен сам по собі десь їсть. Вони все одно десь збираються і там їм дають поїсти щось. От. Не таке різноманітне, як в ресторанах римських чи взагалі італійських, але якусь їжу їм дають, от про що я казав раніше, і вони там між собою все одно спілкуються. От. І там можуть якось намовляти, переконувати, я не знаю, що вони ще там можуть, все можуть, говорити можуть, принаймні, це важливо, <laughs> комунікувати. І, відповідно, це все така історія, ну, довга, ну, скільки це буде тривати, невідомо, але просто я зосереджу вашу увагу на тому, що вони зараз жруть всі. Хоча, кажуть, вже починають вони сходитись до Сикстинської капели, де, значить, у них будуть всі ці засідання, а поруч там будуть їх келії в різних палатах цих палаців, і там вони будуть жити, а там вони будуть їсти, а там, ну, коротше, там все продумано, тому що останній конклав, мені здається, був в 13-му році, коли обирали якраз померлого Франциско.
Франциска, Франческо. От. Ну і друга тема – це сьогоднішня інформація про те, що колишній головнокомандувач пан Залужний написав таку фразу, що ще в 22-му році йшла розмова про те, що можна зробити бригадний чи якийсь такий нерадянський спосіб комплектування, формування війська. І я постійно про це думаю і думаю про не дуже далекоглядних, далеко назад, не далеко, а далеко назад глядних людей, які всі, маючи вже повний досвід, певні ознаки чогось нового, кажуть, а от треба було раніше. І так само, як треба було не віддавати ядерну зброю, треба було не роззброюватися, треба було, треба було, треба було. Я перепрошую за зухвалість свідок всього цього і переговорів про зброю, і переговорів про зміщення Чорноморського флоту, бази в Криму, і переговори про це, і переговори про це. Я просто брав участь в деяких всіх заходів в якості журналіста. І я дуже, ну, дуже скептично, навіть інколи злість виникає, коли я чую такі слова, тому що вас там не було, ви цього не бачили, ви не бачили обставин, ви не бачили цього, ви не бачили звичок. Якщо людина вчилася, і потім знову вчилася, і потім знову вчилася, я маю на увазі військове вчилище, потім вище, спочатку, може, там це було там Суворовське вчилище, потім вище, потім академія і так далі. І вас весь цей час сказали, що от дивізія – це хорошо, а бригада – це плохо. І потім приходить вересень і каже, бригада хорошо, а це плохо. Ви що, в ту же секунду скажете, о, я все, я забув все, що мене вчили 20 років чи 15, і я відразу передумаю. Так само і в 22-му році було, і так само було, коли відмовлялися від ядерної зброї, коли всі веселі ходили. Я вам 100 разів я це повторюю постійно, про те, що Росія не нападе, про те, що Росія стала іншою. Перший, хто мені сказав, в 1990 році Левко Лук'яненко, якого ну аж ніяк не запідозриш в тому, що він був великий, сильно закоханий в Росію, яка його посадила, спочатку дала розстріл, потім дала 15 років, потім знов 15 років. Тому всі ці розмови, що от такий настрій в світі був, що от Росія другая, вони такі хороші, вони такі чудові, вони такі прекрасні, вони отямились після комуністичної навали, вони протверезіли, і тепер вони стройними шеренгами підуть до нормального цивілізованого життя. Ні, не вийшло.
І не будемо забувати лютий 22-го року, коли дві третини да не нападуть, да не нападуть, да не нападуть, да не нападуть. Тому просто я завжди питаю в таких випадках, може, Залужний дійсно це пропонував, а навколо сиділо 20 генералів, які теж вчилися там само, де й Залужний, і казали, ні, давайте краще так, як було. Тому що це перероблювати, це переоснащувати, зв'язок, комунікації, логістика, це все треба поміняти, а у нас війна, і ми зараз просто не встигаємо, ми будемо в слабкій позиції. У кожного своя логіка є. Тому просто треба брати до уваги величезну кількість різних обставин, таких, і таких, і таких, і таких, і емоційних, і раціональних, і особистісних, і яких завгодно. І я завжди кажу дуже просто, я кажу, а де той підручник? Коли кажуть, ой, а як у нас вийшли олігархи? Ой, а як у нас крадуть гроші, як роблять хабарі? Це треба так припинити, це треба не робити, це треба... Я кажу, а де підручник, де написано, на 22-й сторінці написано, щоб не було олігархів, треба робити перше, друге, третє, четверте, п'яте, шосте, сьоме. Щоб не брали хабарі, треба робити перше, друге, третє, четверте, п'яте, шосте, сьоме. І це неможливо також. Якщо вся судова система побудована на так чи інакше впливах зовнішніх, через гроші, через знайомства, через телефонні дзвоники, чи і так далі, і так далі. Вона така, яка є. Як ви можете сьогодні звільнити всіх судей? Хто буде судити прості речі, які знаєте? Музика десь грає поруч з вами. І ви подаєте в суд, щоб та музика не грала в сусідній квартирі. А нема судді. Я не кажу про вбивство, я не кажу про різні такі обставини. Суди погані, окей, судді погані, окей, що інакше зробити? Де знайти хороше? Так само і тоді. От він стоїть на горі, давай робити бригади там чи щось. А знизу від лейтенанта до полковника сидять люди, які не знають, що таке бригада. Що будемо робити, як будемо перероблювати це все. Тому зараз всім дуже всі, каждый мнит себя кем-то, видя бой издалека. О, щось є російське таке прислів'я. Тобто не буває інакше. Люди, хтось перший робить дуже добре, але до того, щоб хтось перший зробив дуже добре, проходить великий час, що люди не знають, вони навпомацьки йдуть і так далі. Я в кінці розповім маленьку історію. Вважається, що це правда, я думаю, що це міф, легенда, але історія дуже проста. Христофор Колумб сидів на прийнятті у Фердінанда і Ізабели, це тоді, значить, правляча родина була іспанська, і був прийом, і вони сиділи, їли, і поруч сидів якийсь чувак. І цей чувак казав, що побачив, що поруч Христофор Колумб, він каже, ну, це вже після його подорожі, 4 його подорожі на схід, на захід, щоб досягти сходу, ну, бо куля все ж таки наша земна. І він його почав діставати, цього Колумба, і казати, ну, ви ж хотіли знайти Індію, і навмання кудись попливли, і в чому героїзм? В чому героїзм? Ну, і я б оце взяв би три великих, чи середніх, чи маленьких човника і поплив, і в мене б теж вийшло, і ніякої вашої заслуги немає, і не треба розповідати, що ви такий віце-король там, і ви такий великий, і знаменитий, і так все. І він його діставав, діставав, а тут лежали просто курячі яйця збоку. І Христофор Колумб взяв куряче яйцо, ну, знаєте, да, воно тут таке, а тут таке, да, воно так падає завжди. І каже, а ви можете поставити оце яйце, отак поставити, щоб воно стояло? А той каже, він там стояв, щось підкладав, щось там, ну, намагався організувати це яйце, щоб воно ж не падало, а не перехилялося, а каже, ні, це неможливо, пан Колумб, це неможливо. Той взяв це яйце, стукнув отак, там з'явилася така м'якість, і поставив. А той так подивився на нього, як на людину, яка його обдурила просто, і сказала, так і я так можу. А той каже, так, але тільки після мене. Тому завжди людство навпомацьки йде, і хтось один щось придумає, потім це те, що він придумав, стає нормою для решти, і тоді всі кажуть, отак треба було робити. Але для цього треба розбити лоба собі, от цього, наприклад, декілька разів, а декілька десятків разів, щоб потім дійти до... Тому що було в 22-му, що було в 15-му, що було, треба забути і йти вперед, і дивитися вперед. А що нас попереду чекає? Я переконаний, що перемога. І я вам її бажаю. На все добре. З вами був Микола Вересень. Не забувайте, завтра я відпочиваю від вас, а ви від мене. А вже в четвер ми знову один одному почнемо набридати. Пока!